Всім привіт, друзі! Слава Україні! От сьогодні виконали таке маленьке нестандартне замовлення. Забрали, придбали автомобіль Renault Megane в GT Line комплектації. Він у мене був трішки раніше на каналі. І якби люди попросили вигнати його в Польщу для більш зручного користування, бо немає можливості виїхати, на жаль, з України. Тому так якось випадково з'явилась така опція. Забрали машинку, оформили, купили її, оформили, повністю обслужили, замінили всі масла, фільтра. І тепер ми вже в Польщі разом з автомобілем. Хвилин за 15 чекаємо на зустріч біля Кауфланда, місто Грубешов, недалеко від кордону українського, і передаємо замовнику. Такі у нас бувають деколи специфічні <laughs> послуги. А машинка у нас ось така, зараз покажу ще раз. А ось наш улюблений всіма, ну не всіма, но багатьма українцями автомобіль Renault Megane третього покоління 12-го року в GT Line комплектації. Зараз ми, звісно, його зранку виїжджали рано вранці з України, то його помили, почистили, але за дорогу пару раз спускався дощик, то ми трішки її вже заляпали. У нас парктрони передні, задні, датчики дощу світла. Всі віконця оригінальні, безключовий доступ. Отакі у нас суперові ковші сидіння. Нічого не шито, не перешито. Все просто в ідеальному стані. 180. Ай, зараз на митниці стояв. Дуже сильно довго чекав. На 180 тисяч пробігу. Стан автомобіля дуже і дуже гарний. Навігацію я все рівно якось звик користуватися Google Maps. То якби карти ті, що є в машині, щось я до них ніяк не звикну. Тут є, ну коротше, то свої речі. Ще тут у нас модний цей бампер GT-лайновський. Трішки вже запацяли машину. Тут кілька пакунків для замовника. Замовник замовив там придбати деякі речі. От такий от у нас автомобільчик з доставкою в Польщу. От у нас станція контролю поїзду. Можна походити, подивитися на ціни на автомобілі, але трошки не вистачає часу, не знаю, чи буду дивитися.
До речі, друзі, хотів поговорити трошечки про обслуговування, показати вам, що скільки коштує на даний автомобіль. Ну, можливо, хтось тут у мене зберіг всі проплати на автосервісі. Хотів показати, скільки вартує обслуговування. Ціни, хай там сильно мені там в коментарях не пишуть дорого-дешево. Якщо чесно, дуже сильно дорого чи то й дешево там не вибирав, просто звернувся на сервіс, той, який я знав, що роблять гарно. Місто Луцьк, в Струмівці. Там є досить непогано хлопці працюють. Отже, фільтр паливний 1060 гривень в оригіналі. Фільтр масляний Renault Dokker, Nissan Qashqai, вони всі однакові мотори, 380 гривень. Ітого до сплати 1440, це одна видаткова накладна. І дивимося іншу. Мастило Elf Evolution 5W30, в оригіналі воно йде в рекомендації 1400 гривень. Водяна помпа в оригіналі 2150, трошки задорого, але оригінал. Фільтр повітряний 267. Що в нас тут ще є? Це в нас комплект ГРМ. Комплект ГРМ у нас був не Dayco, а Gates. Gates Power Grip, ціна його 3042 гривні. І фільтр салону брався вугільний, той, що з підвищеним захистом від алергії, від всякого такого, 280 гривень. Це в нас щодо запчастин. Далі у нас є акт виконаних робіт. <clears throat> Так, незручно трішки. Акт виконаних робіт на ці всі речі. Заміна ремня ГРМ, комплект 2800 гривень. Заміна водяного насосу 400 гривень. Заміна мастила, ну тут йде мастило, там насправді всі фільтра, масляний, паливний і повітряний. І фільтр салону на клімат-контроль, на кондиціонер, коротше кажучи. Мийка двигуна, щось там вони там почистили, не знаю. І додали трішечки 1,5 літра антифризу після заміни ГРМ і помпи, трішки не хватало. Отакі у нас ціни, друзі, можете собі скласти. 3800 вийшла повністю робота з заміною із ТО, з всіма маслами, фільтрами. І біля 8600 вийшли всі повністю великий комплект запчастин, повністю масло, всі фільтра і комплект ГРМ.
Дуже багато сперечань щодо масла, яке масло ви заливаєте в кожен свій автомобіль. Я покажу, яке мастило рекомендує Renault. Renault Elf Evolution FuelTech 5W30. Є всі допуски до сажового фільтра, до турбін, до всього того, як положено. Все, що залишилось, поставив в автомобілі. Отже, автомобільчик обслужили повністю і передаємо його замовникам в Польщу. Так що, друзі, отакі от бувають деколи дивні замовлення. Не то, що дивні, а просто специфічні, бо людина попросила, ми зробили. Ну, а ми йдемо передавати автомобіль далі.